Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, яка у нас краса зранку. Ниряєте чи що, але ні, ідемо снідати. Це тут є джакузі. Таке якесь воно підпільне. Мало хто знає про нього, лише ті, що, напевно, вікна виходять сюди на нього. Багато у них кущів квітучих тут навіть. І шикарні яхти. Маша хоче попробувати. Гаряче? Я не знаю, мати кінське здоров'я, щоб сидіти у джакузі. Тут у яхті вже якийсь дядько сидить, живуть тут чи що. Бугенвілія, як називаються ці квіти, хто пам'ятає? Гарні. Тут всюди є телефони, столи. Можна собі заказати щось з ресторану, з бару. Все приносять. Напої тут, у кого all-inclusive, як у нас, безкоштовно. Команда йде снідати. Ага. Ми тут нічим не займаємося, тільки їмо. Снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Манго. Ти думаєш, Маша, воно добре? Ото, що висить отам, може бути добре. Ну, це там яке здоровенне. Чомусь вони не падуть, а падуть маленькі. Степан ходить по воді з краю, не ниряє. Хлопці, дивіться, якими тачками сюди приносять фрукти. Кокос, ананас, манго. Гарно виробляють, нарізають. Ще один. А ми якось вирвалися з хати без грошей, то можемо лише подивитися. Трошечки вітряно, не сильно. Хвилі є, але люди пхаються у воду. Ще один водолаз. У нас 11:30, треба вже закруглятися. Давай, водолаз, додому. Бо можна згоріти. Воно ніби прохолодно, а сонце пече. 30 градусів все рівно своє роблять. Хвилі піднялися сьогодні ще більше. Хоча поки доходять до берега, стихає. Іди плавай. Іди плавай. <laughs> О, холодне.
Люди ходять. Дітям подобається.
Вона зразу холодна, так нормально.
Да, постояти можна, трохи привикаєш. Діти щось риють, щось копають. Гори гарно видно сьогодні, ось там вдалині. І з того боку гори, бачите, також гарно видно. Не вдається нам поплавати і тут, ну, таке тут море. Не для плавання. Дихати, пляж, загорати, гуляти. Масаж можна зробити $40 релаксуючий масаж, а такий глибокий масаж буде, напевно, доларів 50-60. Отам є палатка, де роблять і ці мексиканці.
Ліпше я погладю тебе за плечі, та як зроблю масаж, дай мені $40.
Добре, зараз. Масажист знайшовся. Ось така у нас картина. А ось і попугайчики. Випустили їх, можна сфотографуватися, дають на ручки потримати. Дивіться, які кольорові, яскраві, голосні. П'ють водичку шланга прямо. Вони, знаєте, не перебирають. Чашки вони не просять. Акробат. Та. Червоний відвернувся. Не хоче дивитися. Гей. Гей, hello. Цей кричить. Ось такі тут жителі. Тигр, напевно, вже заховався, бо душно. Пішли, команда. А ми додому. Уже жарко. Прийшли у спа-салон. Дивіться, яка у них тут краса з фонтанами. Гарні дві такі тумбі стоять. І тут ще одна. Білі і червоні квіти. Такі квіти тут, дивіться, яка краса.
Це спортзал. Оце тут мені дивляться вікна.
Дивіться, яке величезне також рясне дерево. Манго. Якісь такі острівці, де можна перепочити. Таксі такі їдуть. Можуть довести вас, куди вам треба, якщо вам далеко. Що у нас сьогодні на обід? Якісь салатики. Ну, як завжди, сир, фрукти, якісь підливки, олійчики різні і оцет з різними смаками. Сухарики до салатів, які можна скласти ось таких інгредієнтів. Тут треба бути уважно з соусами, бо соуси є дуже гострі. Хлібчик завжди є такий різні, якісь булочки. Тут Маша щось собі набирає. То є сьогодні seafood mix, макарони, cake drowned. Якісь, ну, тут seafood mix. Це я взяла собі креветки, макарони. А тут тортілас, це їхні такі тоненькі млинці. Далі солодка свинина, солодка і квасна. Тут курка у підливі, тут яловичине м'яско і тут риба. Хочеш риби, Маш? Не тут, да, бери ложку, поки я тримаю. Мантеквіла якась риба. Мантеквіла, ніхто не знає. І тут соуси. Я взяла оцього зеленого, він гострий. Ну і солоденьке. Я вчора скуштувала от цього желе, більше нічого я не брала. Це є чізкейк. І тут так само якесь щось з хлібом. Жарена картопля. Не знаю, таке не касадіяс. От що це за касадіяс? Що воно щось має всередині? Сир, напевно, має всередині. Це сир у мене, так? Да?
Угу. Queso. Сир.
Що таке queso?
Queso — це сир.
Queso — це сир, може хто не знає. Піца. Все. Зараз покажу, що я взяла. Людей ще багато нема. Зараз посходяться.
Ось це моя тарілка. Я набрала собі салату різного, червона капуста і взяла цей seafood mix. Ну, такий обід. Нам принесли ще strawberry маргарита. Маша чекає манго маргариту. Після обіду ми вирішили вийти на басейн. Ми тут одні, і нам більше нікого і не треба. Маша, холодно? Ні? Окей, я йду до тебе. Чекай. Зранку тут були люди. Після обіду всі поховалися, пішли відпочивати. А ми вже відпочили, вирішили прийти поплавати. Потім ввечері підемо на океан, туди подивимося, що там. Басейн не глибокий, метр 10. Так що можна плавати спокійно. Я 100 років не плавала. 100, може 120. Вже встигли трошечки сьогодні підгоріти навіть. Класна водичка. О! І ось так називається наш резорт по-справжньому. Beach Resort і спа. Отак він починається. А оце в нього візитна карточка. Піраміда має. Також тече водичка там. А ми вирішили прогулятися тут по їхнім магазинчикам. Дивитися. Чого тут тільки нема. Супермаркет є, сувеніри різні. А це якась теж лавка з якимось милом. Одяг можна купити. Виходиш за Територію резорта і вже тут же отака, дивіться, всяка всячина. Тут, напевно, місцевих більше, а може і ні. Забули щось з дому взяти, можете завжди докупити. І іграшки, сувеніри, одяг. Тут же можна поїсти також, кому не вистачає на all-inclusive, діткам є де погратися. Вишиванки чоловічі дуже схожі до наших, дивіться, візерунками. Але одна така вишиванка, вона з натурального якогось, напевно, катон чи льон, $200. Ця дешевша.
106. Так.
Ось ця, дивись, яка. Також схожа до наших. 1590.
$100. Ні.
Дивись, такі є.
Я маю це одівати.
О, такі кольорові не дуже, а такі вишиті погані. Прошвернулися ми по магазинам. Та йдемо далі вечеряти. Фоткатися? А чого він туди пішов? А що там таке? Там туалет? <laughs>